Темп не сповільнюється, події щогодини, рішення щодня, наслідки надовго. Це «Репортер» і я, Анна Альмужна, допоможу вам побачити в цьому хаосі логіку. Давайте разом розкладемо все по полицях. Ви з нами, отже ви не втрачаєте орієнтири. Починаємо наш випуск. 28 липня в Україні вперше на національному рівні вшанували пам'ять закатованих і загиблих у полоні військових. Президент Володимир Зеленський віддав шану полеглим захисникам і нагадав про постійну роботу щодо повернення полонених додому. Від початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося звільнити 5857 українців. Ще 555 повернуто поза обмінами. Глава держави подякував усім, хто залучений до процесу обмінів, зокрема військовим, які поповнюють обмінний фонд. Туреччина анонсує стіл миру. Трамп дає Путіну 12 днів на припинення війни. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив про намір найближчим часом організувати у своїй країні переговори щодо завершення війни в Україні. Тим часом Дональд Трамп скоротив раніше оголошений термін для припинення бойових дій, надавши Росії 10-12 днів. У разі відсутності прогресу Трамп пригрозив новими митами на російські товари. Наступ росіян набирає обертів, під загрозою три ключові міста. Упродовж останніх місяців російські війська значно активізували наступальні дії на фронті, а в червні досягли найвищої інтенсивності. Найбільше просування зафіксовано на Новопавлівському та Покровському напрямках. Однак найбільшу тривогу викликає не лише динаміка наступу, а й можливі наслідки. За оцінками аналітиків, зростає загроза оточення трьох важливих міст – Покровська, Костянтинівки та Куп'янська. Якщо ці населені пункти опиняться під контролем росіян, це може спричинити нову фазу кризи, яка торкнеться й безпеки столиці. Журналісти наголошують, ситуація на фронті стає дедалі складнішою, і українській армії доводиться діяти на межі можливостей, стримуючи просування противника. Прозорість під загрозою. Громадськість вимагає від Ради трансляцій та відкритого порядку денного. Громадські організації та журналісти звернулися до Верховної Ради з вимогою повернути онлайн-трансляції пленарних засідань і публікувати порядок денний заздалегідь.
Причина – наближення розгляду важливого законопроєкту про відновлення незалежності НАБУ і САП. Відкритий лист опублікував рух «Чесно». Під ним підписалися десятки організацій та представників ЗМІ. У заяві наголошується, що очікувані парламентські рішення є ключовими для антикорупційної реформи, міжнародної довіри до України та подальшого просування в напрямку європейської інтеграції. Саме тому громадськість має право знати, хто і як голосує у режимі реального часу. ЄС і США домовилися. Нова угода замість торговельної війни. Європейський Союз та Сполучені Штати підписали масштабну торговельну угоду, яка дозволила уникнути серйозного загострення торговельної війни, що могла б обвалити глобальні ринки. За умовами домовленості, більшість європейського експорту до США, включаючи автомобілі, буде обкладено митом у розмірі 15%. Це компромісне рішення, яке, за словами сторін, вигідне обом економікам і стабілізує відносини після тривалих переговорів. Угода стала сигналом для ринку. Сторони готові домовлятися навіть попри напруженість. Експерти відзначають, це не лише запобігло втратам для бізнесу, а й підтримало довіру до трансатлантичного партнерства. Центральна виборча комісія офіційно заявила, через повномасштабну війну та дію воєнного стану провести місцеві вибори у визначені законом терміни неможливо. Згідно з чинним законодавством, вибори мали б відбутися в останню неділю жовтня. Однак, як підкреслює ЦВК, виборчий процес в Україні може бути відновлено лише після завершення воєнного стану. В умовах агресії Росії гарантувати безпеку громадян та відкритість виборів неможливо. СБУ зірвала замах на командира «Вовків да Вінчі». Служба безпеки України запобігла спробі вбивства командира 108-го окремого батальйону ЗСУ «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах, за даними слідства, організувала Федеральна служба безпеки Росії. ФСБ намагалася втягнути до операції учасника АТО з Кам'янського, видаючи себе за українських силовиків. Під час вербування російські агенти переконали чоловіка, що він нібито допомагає СБУ викрити ворожого коригувальника. Насправді ж метою було усунення Філімонова. СБУ затримала виконавця просто на вулиці. Він уже мав при собі споряджену зброю. Слідчі дії тривають. Масове відрахування у вишах. Понад 50 тисяч чоловіків віком старше 25 років були відраховані з українських закладів вищої освіти у 2024-2025 роках. Про це повідомила Державна служба якості освіти за результатами проведених перевірок. Відомство зазначає, що за останні 3 роки різко зросла частка чоловіків старшого віку серед студентів денної форми, бакалаврів, магістрів та аспірантів. Якщо у 2021-2022 навчальних роках таких було 4%, то нині понад 20%.
Це може свідчити про масове використання навчання як способу уникнути мобілізації. Перевірки тривають, і цифри можуть зрости. Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська заявила про необхідність законодавчо заборонити публічне виконання пісень російською мовою в Україні. За її словами, така ініціатива має широку суспільну підтримку, однак потребує чітких правових механізмів. Українське суспільство чітко демонструє свій моральний вибір. Завдання держави – створити легітимні та ефективні інструменти для його втілення, підкреслила Івановська. Йдеться не лише про моральний аспект, а й про культурну безпеку в умовах війни. Остаточне рішення має ухвалити парламент. Трагедія на морі. У Чорноморську троє загиблих, десятки врятованих. 28 липня в Чорноморську сталася трагедія. Троє людей потонули під час купання в штормову погоду. Ще 50 осіб вдалося врятувати. Про це повідомив міський голова Василь Гуляєв. За його словами, усі постраждалі пішли у воду попри заборону й попередження про небезпеку. На місці працювали рятувальники та екстрені служби. Міська влада вкотре наголошує: не ігноруйте червоні прапори на пляжах, це може коштувати життя. На сьогодні поки все. З вами була Анна Альмужна. Залишайтесь з репортером, бережіть себе.